Як це може виглядати? Зазвичай в нашому з вами форматі це будуть тільки пласкі дахи, то це може бути варіант гібридної станції без акумуляторів, тільки інвертора і панелі, наприклад. Акумулятори зазвичай ми використовуємо п'яти кіловатні і їх можемо збирати за потреби в парк А К Б. Всі, всі акумулятори літій-залізофосфатні сучасні. До кожної системи обов'язково підключається система моніторингу, яка дозволяє вам відслідковувати вашу генерацію, яка, скільки заряду, скільки витрат, тобто всю, всю складову, як вона працює. Її мож-, можна налаштовувати або переналаштовувати віддалено. Перше, що потрібно зробити, це провести аналіз вашого енергоспоживання. Ви маєте інформацію по своєму навантаженню. Треба одна складова – це аналіз енергоспоживання. Друга складова, тобто скільки вам потрібно електроенергії. Друга складова – це оцінка вашого сонячного потенціалу, тобто ваш дах, скільки він може вмістити панелі, залежно від орієнтації цього даху, скільки це може дати вам генерації. Несучу здатність цього даху, чи, <clears throat> чи дозволяє дах розмістити, наприклад, якщо це плоский дах. Якщо дах може бути мембранний, там є додаткові можливості якби підготувати цей дах більш обережно.